Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, хто вперше на моєму каналі. Сьогодні ми з вами відвідуємо магазин Sinsay, подивимося знижки, модні новинки, а також сходимо в магазин Reserved. В магазині Reserved там взагалі супер знижки, типу сукні по двісті гривень. Отже, давайте вирушаємо.
Друзі, отже, сьогодні хотіла показати вам знижки, які вже почалися в Sinsay. Але спочатку, гляньте, я натрапила на ось такі сарафани, сукні сарафан, надзвичайно елегантні. Гляньте, такий дрібний горошок, класний такий шоколадний колір. Отже, сукня коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, знижки немає на неї. Це якраз такий сезонна така штука. Гляньте, яка елегантно зроблена. Внизу, понизу йде така рюша. Ось так це буде виглядати. Дуже елегантно. Подивіться, і ця рюша, вона світиться. Бачите, там немає підкладу. Підкладка закінчується буквально десь там за коліном. І відтінок такий елегантний, це може бути і день, і вечір. І раніше я їх не помічала, бачила тільки ось ці, які дещо нагадують, ну класні теж, дещо нагадують таку типу ночну сорочку, але все одно вони елегантні, мені теж вони подобаються. Ну, а ця коричнева теж дуже класна. Кому пасують бейсболки, гляньте, вони зараз по сто п'ятдесят дев'ять гривень, є різні. Є ось такі, скажімо так, ніякі, така тканина бавовна в таких відтінках. І є класні, ось типу ось такого під вінтаж, блакитний такий денім потертий, і або ж ось такий, дивіться, який класний, теж такий вінтажний іде відтінок, чао на, на італійський. Написано теж сто п'ятдесят дев'ять, а коштував двісті дев'ятнадцять. В принципі, може бути ще ось такий непогано, дивіться, стильний такий варіант.
Супер.
Або ж ось така бейсболка теж, така бежева. На неї знижки немає, двісті дев'ятнадцять. Ці б я взагалі не рекомендувала, не, не дуже мені вони подобаються, такі вони більш простяцькі, якісь такі дешевенькі. Штани показувала вам в минулому відео, да? От дивіться, триста дев'яносто дев'ять, а коштували п'ятсот, коштували шістсот гривень, тридцять три відсотки знижка. Дивіться, які класні. Але без оцих пластмасових бурулечок, <laughs> квасолинок. Дивіться, які принт теж, да? Прекрасний. До чогось бежевого, де, бежева якась а, така водолазка без рукавів може бути. Або чорна блуза із рюшами. Також дуже подобається на літо ось такий світшот. Ну, це не толстовка, дивіться, ось такий він, він зовсім не, не жаркий. триста тридцять дев'ять. Зараз теж на нього пішла, пішла, <laughs> пішла знижка двадцять шість відсотків. Блін, що, що це сьогодні знову? Це ранок, і тому вимова в мене така, яка є. Так, і ось такі класно сюди з шортами, дивіться, цей, да, цей светрик і шорти ось ці. Обрізаний такий теж низ і Е, колір, відтінок вершкового масла за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Подобається. І, до речі, вони не товсті. От якщо взяти мої зараз шорти, це теж sinsay, да? То ці товстіші набагато, а ці такі тоненькі, класні. тридцять шостий бірмуда, сорок є. Я ношу, кому цікаво, тридцять восьмий і тридцять восьмого, дивіться, повно. Блін, вони класні, гляньте, до чорного. Мені б сюди дуже теж пасували. Ці сарафани з лимонами, теж знижка триста тридцять дев'ять гривень зараз коштує цей сарафанчик, віскоза. Приємна така тканина. Тут джинси ось такі по п'ятсот дев'ятнадцять, з таким акцентним поясом плетеним. Це джинси, ма-, ем, кулоти, да, це кюлот. Якщо ви бачите, ось тут написано модель кюлот, вони називаються. Тобто вони йдуть від бедра широкі донизу. Ось так розходяться. Так, це я причепила сюди цю сукню. Потім, що ще? Ось такий топ, як на мені. Він зараз, цікаво, знижка є на нього. двісті шістдесят дев'ять немає. Так і коштував, здається. Потім сукня, ось така майка. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Топи ці йдуть зі знижкою. Що ще показати? Сукня змія. <laughs> Змійний принт. Ось така, типу, як, да, сукня-сорочка, нагадує вісімдесяті, дев'яності, дивіться, такий, да? Дуже класний принт. Якщо порівнювати із леопардом, мені змія навіть більше чомусь подобається. Ну, пітон, скажімо так. Спідниці ось такі плісе, хто любить, теж можна, а, з чимось класно стилізувати. триста вісімдесят дев'ять, я дивлюсь, що їх не дуже якось беруть. Або ж ось такий теж принт, як і сукня, але це спідниця, теж класно. Подобається, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять. Що це за сорочки такі? Класика така сорочка. Щось, здається, із домішком льону схоже, або ж просто бавовна віскоза. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка класична, дуже гарна, елегантна, до речі. До брюк. І склад, до речі, хороший. Тут дев'яносто відсотків віскоза і льон десять. Із новинок є ось такі крокси в Sinsay з'явилися. Бузковий такий, да, більше колір. Гляньте, з цими штучками всередині. Не наліпки, а вставляються такі фігурки всякі. У нас ось такі є Sinsay, я малій брала, вона в них ходить. А ці, цих тоді ще не було. Гляньте, які теж класні. Платформа, правда, височенька, вища, ніж в цих. Тут, звичайно, скажімо, тут майже немає платформи, а тут прям платформа така сантиметрів буде п'ять-шість повище.
Ну, круті, да. Цікавіші, ніж ці. Ці якісь такі простяцькі, ці більш такі, як більш до оригінальних крокс. Дівчат, отже, знижки в магазині Reserved зайшла подивитися і вам показати. Гляньте, що мені кинулося в очі. Сукня неймовірно, як, знаєте, ця луска, да? Ліска, луска, ліс, ліс, луска, здається, чешуя. Прям чешуя, я вам кажу, гляньте. Все прошито цими дрібними, дрібнючими паєтками. Вони дещо з такими прогавинами нашиті, але ну, це краще, ніж повністю, да? Було б все суцільне, тому що воно було б взагалі, здається, пластмасове не згиналося, а так? А так воно м'якеньке за рахунок оцих ось таких прогавин, лисин таких. Дивіться, тисячу знижка є, тисячу вісімсот коштувало, а зараз тисячу сто дев'яносто дев'ять. Дуже подобається цей крій. Ось ці вирізи дещо більші, ніж стандартні вирізи в майок. Класна сукня буде в обтяжку. І буде ось такий розріз збоку. Сподобалися знижечки на такі сукні, а ось ще ось такого є, такого крою, фасону сукні по триста. Взагалі недорого, по триста гривень. Дивіться, двісті дев'яносто дев'ять. Тут а, він молочний і, і по ньому йдуть ці узори такі темно-сині, чорні. І тканина хороша. Приємна така тканинка прохолодна. Потім, дивіться, ось така ще сукня цікава. Вау, з таким, а, з таким драпіруванням іде. На бік якось іде тут на косу. Ой, дивіться. Ну нічого, там можна виправити, там можна замінити просто цей ланцюжок. чотириста дев'яносто дев'ять, сімдесят два відсотки знижка. Подобаються мені ці всі розводи. Потім ось такі сукні, дивіться, рожева. Сукня, сарафан. Що за тканина класна така. Знову ж таки, вона важка. І чим вона важча, вона здається такою прям багатою. Дивіться, ось такі вони йдуть. Донизу йдуть розкльошонні, розширені, роз-, розкльошонні, розкльошонні, не знаю, як перекладається. Боже, даже щ-, навіть є і отакі кишеньки. Потім, що ще в нас? чотириста гривень лише вона коштує, класно.
Тканина просто дуже класна. І якість непогана, хто любить сукні. Так. Такі ж, але є о, вже іншого плану. Ну, не такі, ці дещо йдуть зовсім інший крій. Оголена спина, і вони не ночною сорочкою, а дещо вужчі. Ой, ці теж, гляньте, які. Теж шикарні, як на мене. По чотириста коштували. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, ніфіга собі. сімдесят вісім відсотків знижки. Які красиві сукні. Я розумію, тому що людям, знаєте, не до весілля, да? Не до весілухи. Типу, вже нема куди вдягти. Гляньте, як воно внизу може бути, лежати, як красиво. Боже, гляньте, яка краса. Золото і біж. Я їх пам'ятаю, мені вони дуже подобались. Тобто це можна... Ні, це ось так, іде спущене на руки буде. Да, а тут на бретельках, в принципі, тримається вся сукня. Вона дуже, дівчат, класна, нарядна, елегантна, все. чотириста, аж не віриться. Ну, це що? Це десять доларів, да? десять доларів, уявляєте? Ну, якість хороша, і вдягла, і все. І сукня, от вона просто переможна якась, знаєте. Сюди взуття підібрати цікаве. Бажано не шльопани, а якісь закриті, чи то мюлі, чи то просто навіть от відкриті, але босоніжки якісь такі цікаві, цікаві. Так, ну це пішло ось таке, як я кажу, для консервації. Комусь не сподобалось, це шутка, цей жарт. Дівчат, якщо жартів не розумієте, вам нема що робити на моєму каналі, тому що іноді жарти бувають а-ля black, а-ля чорний гумор. Тому, якщо ще раз повторюю, не розумієте, краще не дивіться мої відео, бо ви і не зрозумієте, <laughs> що поганого в сукні для консервації, я просто не можу єдине теж зрозуміти. чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такі комбінезони. Гляньте, теж відтінок шикарний. Він тут а, в общій, в загальній масі, здається, да, от, типу, що воно таке незрозуміло. Ти його виносиш сюди і прикладаєш до чогось ось такого, або до чогось білого, і розумієш, що він класний. Цей відтінок теж дорогий. Це тканина називається Modal. Теж ціна така смішна. Ось гляньте, які босоніжки стоять. Дивіться, ось такі, гляньте, які круті. Що це таке за взуття в сінс... Ой, в резерв, гляньте, які. О, вау, дивіться, які круті. Переливаються. Неймовірно. Важкі такі. Вони а, йдуть прозорі.
Видно вам, да? Тобто не босоніжки, а це скоріше туфлі. Скільки коштують? Давайте подивимося. Боже, які, як вони виблискують, нереально. Може навіть до цієї, до якоїсь із цих суконь. Може до цього. Може бути, дивіться. А може навіть і ні. Або ж до ось, ну, теж не підходить, але самі по собі вони дуже-дуже круті. Коштують вони. Давайте дивитися. Дивіться. Це, я вважаю, недорого. Які вони класні. Гострі, дивіться, який гострий мис. сімсот дев'яносто дев'ять – це недорого. Так, підбори. Десь буде висота підбору, десь сантиметрів сім, я думаю, вісім, ось так. Класні. Ну, ш-, ці шльопани, <laughs> я кажу на них шльопани. Біркенштоки тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ш-, і це що, це натура-, натурейшенал чи не натурейшенал? Натуральна, здається, верх натуральна замша. Так, тут комбінезон почепимо назад. Потім це що? Це, е, сукні. Червона така яскрава сукня. Ну, не дуже, дивіться. Тканина вже сама по собі якась іде м'ята. Е, і я сумніваюся, що її можна буде роз-, розгладити, да, розутюжити, роз-, <laughs> розпрасувати. Коротше. У мене сьогодні просто суржик <laughs> з мене, з мене вилазить сьогодні мій, мій діалект полтавський. Не подобається мені ця сукня. Що це таке? Де, куди це? Як це буде висіти? Ні. Якщо червона, то вона має бути якась тканинка, якась має бути більш рівніша чи що. Потім ідуть ось таке йде чудо. Теж, ну, ні до чого, мені здається, що довжина, це якесь, що відтінок такий непомітний, ніякий. А коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, тобто, якщо зрівнювати з цими шикарними, да, розкішними сарафанами, то, ну, ці рядом не, не висіли, вони, в принципі, і не вис-, не висять. Так, що тут далі? Далі ось такий є. Насичений такий фіолетовий сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, цікавий такий, да, сарафан. Тут і пліс, і тут і плісе, тут і рюші, всього багато. Тут, а, позаду на шиї ось так зав'язується. Ну, дивіться, це дивлячись до чого, може якась там, типу, якийсь дрес-код всі, наприклад, в, в відтінках бускових приходять. Ну, а так, ну, так просто теж можна, в принципі, вдягти, да? Просто так десь вийти, посидіти, випити кави із, із подружками.
Так, це сукня майка. Такі тонкі-тонкі бретелі. Верх повністю у вас буде відкритий. Декольте. Я хочу її витягнути. Так, ой, це взагалі, дивіться, ціна смішна. сто дев'яносто дев'ять. Круто. Ну, якщо комусь таке подобається. Вона теж буде в обтяжечку, розумієте, да? Ось дивіться, я відійду. Що з бретелями? Чому такі довгі? Їх можна, в принципі, ну, отут, якщо відрізати їхню довжину, можна і самому їх вкоротити. Куди я її несу? Це Елька, і це дуже довгі бретелі, ну не знаю. Однозначно їх доведеться якось вкорочувати. Сукня класна, відтінок класний, шоколадний, така класика. Ну, така от сукня-майка. Міді, да? Я думаю, що це довжина міді. сто дев'яносто дев'ять. Що це за ціна? Круто. сімсот дев'яносто дев'ять, ось такий класний чорний а, сарафан із теж якийсь такий тут і тут під, якась підкладка йде, тут теж всередині всього. Та блін, <clears throat> всього багато, дивіться. Всередині там теж підкладка йде, потім поверх йде ось ця тканина прошва, здається, вона так називається. Потім <clears throat> оксамитове чорне, класика така, Коко Шанель <laughs> придум, вигадала для нас колись цю модельку, да, чорна маленька сукня, Little Black Dress, і ось, будь ласка, в RESERVED за чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, ясно, що це не натуральний велюр, та, це поліестер, напевно, що. Такий човник, як це, господи, виріз, виріз човник. Так, come on, come on. сімсот, ні, скільки воно коштувало? тридцять вісім відсотків, вісімсот коштувало, а зараз чотириста дев'яносто дев'ять. ікс ель залишилась. Отже, в сукні, гляньте, і далі пішли знову ж таки сукні, все по триста дев'яносто дев'ять, тут все по чотириста дев'яносто дев'ять, ну воно все в переміжку, тобто ви приходите і, звісно, треба ритися, передивлятися, там ціни, ось, наприклад, щось біле висить, за ціна кинулася в очі, двісті дев'яносто дев'ять, вісімдесят відсотків знижка, дивіться, біла ось така сукня сарафан, але дуже-дуже світиться, вона прозора, буде все видно. Сірі, о, дивіться, яка сіра сукня. Має сірий один із моїх улюблених відтінків. Це сірий, чорний, коричневий. Так, ну ось такий квітковий принт є.
Це вже не для консервації, це вже більш такий варіант вихідного, да, дня. Літні такі сукенки. От на них зараз скільки знижка? На них знижка сімдесят сім відсотків, ніфіга собі, гляньте. За чотириста. І тут знов пішло червоні, ось такі червона сукня майка. Ой, жовтий теж цікавий. О, вау, гляньте, який жовтий красивий. Буде класно із коричневим гармонувати. З чимось корич... Да, і тут, дивіться, такі коричневі йдуть якісь намистини, дерев'яшки такі. Ось він так буде на плечі, да? Позаду на шиї буде зав'язуватися. Така сукня, сукня плісе повністю, гляньте, яка. Мені подобається. До неї можна якісь підібрати сум... якусь підібрати таку сумочку. Там були такого ж відтінку, як і сукня. Так, і ціна, найголовніше, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять відсотків знижка. Фух, коштувала тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. Що зі мною? Що я захекалася? Дивіться, симпатично. Отже. Ой, так, потім і пішло. Тут знову квітковий принт, червоні, сірі, ось такого плану. Чому вона така пом'ята? Надіюсь, вона розгладиться. триста дев'яносто дев'ять. Ось такого, дивіться, теж класні. Ну, це міні. Такі міні-сірі, блискучі, але класні теж. Мені здається, я її вже приміряла в одному з відео. Ой, а ось гляньте, яка. Блін, такий сарафан класний. Відтінок теж какао, такий, як ніби какао-порошок. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Теж така простора така, да? Розлітайка, сумка розлітайка. Що до неї можна підібрати? Навіть не знаю. Дивіться, може таку сумочку до неї підібрати. Сумка шопер. Ну, не, не попадає все одно, мені не дуже подобається. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Тут мала знижка, лише двадцять відсотків. Лондон, Париж. Далі пішли. Мене на пісні потягнуло останнім часом, це просто капець. двісті дев'яносто дев'ять. Я хожу і співаю. Чомусь Лондон, Париж. Це співав Іраклі, такий співак грузинський. Ну, він співав, ясно, що родом із Радянського Союзу, але ж діло не в тому. двісті дев'яносто дев'ять. Пацана дуже класний голос і тембр, і пісні були класні. Так, потім ось такі, дивіться, всякі йдуть візеруночки. Такі сукні по По двісті дев'яносто дев'ять, ну по триста. Далі, знову ж таки, сукня, майка. Дивіться, от вони є чорні, шоколадні і, які я казала, і сірі. Ну, вона сукня, я думаю, все-таки сукня в підлогу дуже довга, дивіться, дивіться, яка довга. Потім сукенька отака, пам'ятаєте, новорічна. Ще вони з Нового року. Блискуча. Просто гляньте. Це новорічна така різдвяна такий варіант на зиму. Теплюща. На неї немає цього, на ній немає, дивіться, ярличків. Десь відірвалося. Це треба на касі взнавати, скільки вона коштує. Тут пішли чорні, пішли чорні. Ось такі простенькі, класні, такі теж сукеньки, хто носить міні, дивіться, які гарні. Проста така, да? Це поліестер. двісті гривень. Прекрасно. Дівчат, ціни просто мене дуже радують. Я думаю, вас, вас теж вони порадували. Тут теж, дивіться, горох. Тут а, ось такий леопард. Що це? Що це таке? Це не сукня, це якийсь, якась а, туніка. Дивіться, да? Я думаю, що це, що це туніка. Ну, таке теж носять, дивіться, з, з бриджами. Ну, ні, з бриджами ні. Ну, з чим це можна носити? І чому воно так коштує дорого? Боже, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Що це таке? Майка не майка, футболка не футболка, сукня не сукня, сарафан не сарафан. Туніка нехай буде, ладно. Мені не подобається довжина. Ну, тканина класна, така типу натуральна, можливо, тому і ціна така, але ж модель в нікуди взагалі. Ось ця приміряла, але підскакує на мені. Неважливо, чи то L, чи то M, вона, вона зроблена вся із таких дрібних, ви бачите, да, такі дрібні резиночки, такі прошиті, ось вони, ось вони, ось вони. І вона підскакує, ти її вдягаєш, і вона і приход, доводиться весь час її опускати донизу. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, да, а коштувала, да, дві, три, дві, ой, тисячу триста, да, я пам'ятаю, да, вона дорого коштувала. А зараз, будь ласка, бери не хочу, сімсот дев'яносто дев'ять, біркенштоки. Що це таке? О, дивіться, який елегантний такий. Ой, мені подобаються такі комбінезончики, але куди, куди це все носити, як зараз незрозуміло, куди це вдягати. І взагалі я не люблю назбирувати, наприклад, я особисто речі, мені здається, вони висять, вони псуються. Хоча це така класика.
Вічна, скажімо так, класика, яка, в принципі, знадобиться. Дивіться, який класний. І дуже подобаються ці рукавчики такі волани ніби. п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістдесят сім відсотків знижка. Знижка хороша. Позаду буде оголена спина. Ну, класний. Да, дуже класний. Він тут один. Здається, да, дивіться, немає більше такого. Він один тут висить, цей комбінезон. Розмір залишився, залишився розмір ікс ель. Я б не сказала навіть, що це ікс ель. Ну, він якийсь такий виглядає на емочку. Чорний, як завжди, все у нас звужує, зменшує. Дуже-дуже елегантний. Да, подобається. З, з якимось чорним теж, з чорним взуттям. Так, ну це ось така теж сукня в обтяжечку за шістсот дев'яносто дев'ять люрікс. Боже, а там скільки пішло суконь, гляньте. Це ще ж не все я показала, там дуже багато всього тут пішло. Це до вечора можна тут ходити і показувати. Тут пішли сарафанчики вже з нової колекції сімсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, скільки тут всього. Дівчат, можливо, якось уже давайте наступним разом. Ви зрозуміли, тут по сімсот від сімсот, ага, тут пішло типу дорожче, тут дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять, а на ту сторону все набагато дешевше, тому що це типу там, можливо, позаторічні висять моделі. Це футболки в reserved. Ну, а те, що зараз сезонне по сімсот актуальне. Ось такі піджаки є, дивіться. Піджаки вісімсот дев'яносто дев'ять, такий піджак коштує, п'ятдесят три відсотки знижка.